Доброго ранку.
Марина Юріївна, щодо запиту, який ви надавали. Дивіться. За документами,
Так а что, у меня ничего не происходило.
я вам поясню. За документами, які є в нашому розпорядженні, на запит вам було направлено повідомлення, яке райвідділком було отримано 14.01.2015 року о 20 годині. Ви на даний час дане повідомлення не отримували. Добре.
Ко мне?
Шановні, одну хвилинку. Хто відповідає за канцелярію? Хто головний? Я вас слухаю.
Що в смысле? Що слухаю?
Я не зрозумів, як ви балакаєте.
Розмовляєте, тоді не балакаю.
Я смотрю, ви російською мовою балакаєте. Ви за ХНР розмовляєте?
Розмовляю, не балакаю, розмовляю.
Так ось хто відповідальний за кореспонденцію, яка надходить?
Вот я захотела.
Хорошо.
Что вы имеете в виду? Что вы хотите?
По-перше, представтесь, хто ви.
Да, канцелярии.
За канцелярію. Це ви, шановна Зінаїда Константиновна, так?
Да.
Добре. Зінаїда Константиновна, до райвідділку надходив запит на ім'я слідчого відділку Тихих Марини Юріївни. Однак вона досі не отримала зазначений запит. За документами ви його отримували.
Я отримала.
Можете якось пояснити?
Я отримала.
Так, отримую канцелярію.
Я говорю,
Ви якось можете це пояснити чи ні?
это все во входящую. Будь ласка,
Я не розумію вашими термінами. Ви можете пояснити, чому досі не отримана
приемной входящий журнал, и там вам
слідчим?
Марина, ты знаешь, что Татьяна?
найдут.
Пойди к Татьяне, найди.
Марина Юріївна, зачекайте, будь ласка. Це канцелярія, державний орган. Ви державні службовці.
Канцелярия.
Тобто, на даний час, Марина Юріївна, розпишіться за отримання, а ви, шановна Зінаїда Константинівна, будь ласка, прийміть ще раз.
У меня принимают. А что у вас?
Так. Це копія для нас.
Громадського формирования. Будь ласка, он в приемной у меня там старший деловод, і вона приймає.
Сьогодні 22 січня, 23 січня.
Алло? Алло, Здрасте. Жена, Виктория.
Мгм. Алло, здрасте. Нет, на работе.
Так.
Мгм.
Все.
У нас у каждого функціонує обов'язок. Вот Марина Анатольевна до
Я бачу.
Мгм.
Татьяны Анатольевны, пожалуйста, у неї вхідна.
Я бачу, ви дуже заклопотані, у вас багато роботи, так?
Мгм. Мгм.
Шановні, ми з вами в якихось стосунках, а чого ви так себе поводите?
Хорошо. Хорошо.
Я дуже не зрозумів.
Мгм.
Я вообще нет, не положу.
Мгм.
Ніяк не поводите?
Я просто объясняю, что у нас входящие вот у Татьяны Анатольевны, вот напротив,
Ага. У нас
Дякую.
пожалуйста.
згідно своїх обов'язків функціональних відповідає за вхідну документацію.
Хто?
Татьяна Анатольевна Бреславская. Вот она сидит в приемной.
Беславська Тетяна Анатоліївна. Дякую, шановні. Марина Юріївна, уділіть нам ще декілька хвилин.
Адвокат.
14 січня 2015 року до канцелярії, ну, до райвідділку надійшло, лист надійшов на ім'я слідчого Тихих Марини Юріївни. Однак до теперішнього часу чомусь слідчі повідомлення не отримали.
Ваш исходящий
Я маю лише корінець про направлення 61075 та витяг з реєстру Укрпошти про його передачу до райвідділку на уповноважену особу.
откуда? Откуда был? Исходящий, куда направлен?
Підходящі громадська організація «Громадський контроль».
Сейчас, секунду.
Бо щось нам ніхто не може пояснити, чому досі не отримала.
Громадський контроль 15-го к нам зашел. Алехина Елена Сергеевна отримала.
Альохіна отримала.
Вхідний 207, да?
І досі чомусь не передала слідчому. Бо направлено було саме до слідчого.
У нас получает почту начальник следствия или его зам.
Добре,
А там они уже раздают по своей документации.
це ще навіть краще. Марина Юріївна, копію ви отримали перше. Я повторно даю вам.
Еще одну.
Так, і на цьому відміточку поставте, що ви отримали.
Угу. Ну, входящую нужно.
Так.
Так. Здесь, да, можно?
Да, конечно.
І ще одне, підскажіть, будь ласка, де ми можемо знайти цю пані Альохіну, де вона знаходиться? Де сидить, де працює?
На третьем этаже надо мной. Ну, Марина покажет же, наверное.
У меня адвокаты сидят, у меня адвокат сидит, сказал, что в кабинете.
Марина Юріївна, номер кабінету який?
Если на эту сторону идти, третья дверь.
Да. 33.
Третья железная дверь по левой стороне.
Ім'я по батькові? Альохіна
Елена Сергеевна.
Елена Сергеевна.
Ірина Сергіївна. Дуже дякую.
Пожалуйста.
Що? Що ж таке? Ніхто не хоче працювати.
Всі працюють.
Так. Отакое. Закрито. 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 Я прошу вибачення. Підскажіть, будь ласка, Альохіна, де кабінет?
Прямо по коридору с правой стороны, туда ближе к концу, бронированная дверь.
Угу. Дякую.
Це записано.
Так, право по коридору бронировано. Ну, это не забронировано, значит, мы прошли вот это. Закрыто. Ну, что? Так, сейчас пойдем.
Коли, де, в який час ваші співробітники взагалі бувають, щоб їх знайти, якісь пояснення отримати від Альохіна?
Алехина была полчаса назад на месте, она должна быть в райотделе.
Ну, на жаль,
Может, по слідчим кабинетам где-то она.
ми перевірили ці кабінети.
Не надо. Ну, я же не готова сказать, она не нам подчиняется.
Кількість 2 слідчих.
Замначальника следственного отдела. Весь личный состав у нас сегодня на площади.
Я розумію.
А где Алехина Сергеевна, Елена Сергеевна, не могу сказать.
А
Полчаса назад я у нее была, она была здесь.
у вас бувають якісь наради, зустрічі, керівництвом, де перебувають всі слідчі, співробітники, де можна знайти когось?
Каждый день совещание в 9 часов начальника следствия.
О 9, так?
Да.
Дякую.
Собирает вот Кравчук или Головин каждый день.
Добре.
До побачення.